Пушкін в Одесі, це, як я називаю, це портал пекла. І знову-таки, треба ж розрізняти. Одна річ, ми читаємо, і ми ж не росіяни, ми ж не спалюємо книжки на площах, та? Ми не забороняємо якусь літературу, будь ласка, в домі ти читай, що хочеш. Ба більше, я певний, що нам треба створювати Інститут Росії, про це окрема розмова, і нам треба досліджувати це зло. Але пам'ятник, маркер на вулиці, маркер імперії – це зло. І це зло, яке створює от такий неоднозначний простір. От ми коріння не викорінюємо. Так? Ми про це не можемо домовитися. Зрештою, і знов-таки, от Пушкін – це талановитий поет, безперечно. Так? Я не підважу його літературної майстерності. Але що, він є генієм людства? Я не певний. А точніше, певне, що ні. От ми з Андруховичем Юрієм це обговорювали, і він каже, в мене є аргумент такий от для всіх пушкіністів світу, да? Коли вони кажуть, ну як же без Пушкіна? А він каже, а ви можете отак якусь цитату з Пушкіна? Не російську, в перекладах рідної мови. Ступор. Чому? Тому що це поет, який не промовляє до людства. Та? Це поет російський, це поет імперський. Та? Тому що якщо ми говоримо Шекспіра, ти освічена людина, не освічена, to be or not to be всі чули. Та? Якщо ти трохи освіченіша людина, ти процитуєш щось з Фауста Гете. Та? А Пушкін, і знов-таки, от для мене Пушкін розпався на двох поетів. Один – це дуже майстерний, салонний такий еротоман. Да? Прекрасна поезія, не питання. Да? Я не сперечаюся, один з найталановитіших поетів в історії людства. Але він до мене не промовляє, це не про мене. Мені це не, я можу без цього жити. А другий – це ворог. Це той, хто в Полтаві ненавидить українців, в кавказькому циклі ненавидить кавказців, в своєму ганебному вірші клеветникам Росії знущається над поляками, над польським повстанням, яке російська армія потопила в крові. Та? Тому де той Пушкін, який мені потрібний? Ворог мені не потрібний, він мені загрозливий, а цей поет, ну, це поет серед поетів, таких поетів сотні в історії людства.